І гірше, що є політики, прости мене, Господи, які не тільки не борються з цим явищем, а активно його підігрівають. І потім збираються йти в політику, бо там же ж придурків якраз тьма тьмуща. Якраз коли ти відморожений придурок, то тобі у Верховну Раду. А ця тенденція має змінитися. Тому що, знову ж таки, у нас на столі вкрай важлива гра. Так, це політична гра, хоча це, знову ж таки, гра на людське життя, гра стратегічна, тактична, ситуативна, інтуїтивна, всіляка різна, з великим потенціалом людського фактору, який також має місце. Тим не менше, зараз Путін піддвинув фланги поближче до Херсону, і ситуація стала вкрай важкою. Вона ще не така вже й важка. Знову ж таки, я повторюсь, Росія буде повільно досуватися до Дніпра в сторону Херсона. Можете подивитися, так би мовити, звільнення Києва, кому цікаво. Ну, тобто, оскільки Росія правонаступниця Радянського Союзу, я не думаю, що у військовій думці Росії щось сильно змінилося. Тобто, попри те, що радянські війська були дійшли до Києва, на штурм Києва вони пішли далеко не відразу. Тому я не думаю, що Росія також сходу піде. Хоча, знову ж таки, лякати вона буде. І Росія буде посилати свої війська, косі, криві підперезень на штурм Херсону. Знову ж таки, керуючись, так би мовити, звільненням Києва. Раджу подивитися все ж таки. Ну, тобто це стара радянська система. І так Херсон російські війська будуть штурмувати. Я думаю, від півроку до півтора року, дивлячись те, як буде змінюватися ситуація. Я сподіваюся, що Херсон все ж таки не віддадуть, але порядний політик має розглядати самі гірші варіанти, а не тільки ті, які нам всі подобаються. Розумієте? От політики так не роблять. Політики дивляться на ситуацію строго і цинічно, і практично. Якщо раптом десь станеться сій диво, то, звісно, політики будуть раді. Але, як правило, вони думають строго і практично. І ніякий дурень не хайпує і не піарить свою дупу. Але тим не менше. Ми що можемо зробити? Ну, я можу, як мінімум, це проговорити, що у нас є загроза на Херсонському напрямку.